Всіх вас, дорогі отці, браті і сестри, щиро вітаю з 70-м праздником в честь Благовіщення Божої Матері. Божа Матір всіх нас дуже любить. І Господь нас береже і за цього. Ми повинні бути слухняними дітьми, слухати їх, що вони нас вчать Євангелію і молитві. А якщо нема сил, може, іноді не вистачає нам розуму, послухайте церкву, вона все вас навчить. Ходіть частіше в церкву, сповідайтеся, читайте Святе Письмо, моліться, і Господь вас направить на слуху правду. Божа Матір нікого не залишила. Ми бачимо, що вона не залишила преподобну Марію, цю таку страшну грішницю, пам'ять яку ми совершали вчора. Вона її не залишила, була її поручительницею, і за неї молилася, вона, преподобна Марія Єгипетська, достигла великої святості. Так і ми всі грішники, але якщо виберемо собі поручительницю Божу Матір, вона нам допоможе в нашому спасінні. Будемо частіше кричати до неї: «Пресвятая Богородице, спаси нас», молитися до неї, щоб вона допомогла нам, тому що ми нерозумні, ми не завжди знаємо, як поступити. Якщо ми будемо з вірою до неї звертатися, то вона нам допоможе в нашому спасінні. Сьогодні також ми святкуємо пам'ять святителя Тихона Ісповідника. Він в складні, скрутні дуже часи. Але на відміну від тих, хто повністю підпорядкується владі, він не послухався влади. Він їх анафематствував. Ми знаємо, як він запретив їм причащатися і вручив причастя безбожних комуністів. За це він постраждав, він був дуже гонимий радянською владою. Але він поніс свій хрест, який йому дав Господь, смиренно, так як і Божа Мати. Було три претенденти на патріарха. Один сказав: «До мене не мине чаша сія», другий хотів бути, думав, що Антоній Храмницький, що він достойний. А патріарх Тихон, він положився повністю на волю Божу. І сказав, як і Божа Мати: «Се раб Господній, нехай буде як Богу угодно». І Господь йому допоміг пройти цей хрест. Так і в житті буває. Ми знаємо. Один намагається Достигнути того положення, яке він ще не достоин або не доріс. Іноді начальник його і ставить, але думає: ну раз ти хочеш, то попробуй. І не допомагає цій людині. І людина б'ється, б'ється, і не виходить в неї, тому що вона ще не виросла до степені того стану, що вона може бути на високій посаді. Друга відмовляється від цієї посади, хоча й не людині їй пропонують. А третя каже: я би, коли обирає начальник і ставить, каже, ну я би, ну, попробував, але я не зможу. Але начальник бачить, що не зможе, і каже: я тобі допоможу. Так і той, хто віроломно хоче достигнути в житті якихось привілеїв, Господь того не підтримує. А коли Господь обирає людину, і вона смиренно несе, то Господь їй допомагає, так як і начальнику. Начальник каже: я тебе покрию. Щось не вийде так, я тобі допоможу. Тому що начальник знає здібності цієї людини і допомагає. Так і Господь знає здібність кожного, кожного з нас. І якщо він обрав людину, не треба відмовлятися від свого хреста, а казати: на все буде на воля Божа, так як сказав патріарх Тихон. І Господь йому допоміг достойно пройти цей святительський хрест. І ми знаємо, що він постраждав, був не раз в темниці, і зараз він причислений до лику святих. І він нам показує, як ми повинні відноситись до свого послушання, нести до кінця свій хрест. Нехай Господь і нам дасть сили понести свій хрест, кожному свій хрест достойно, з Божою помощью, щоб і нам <clears throat> сподобитись Царства Божого. Всіх вас щиро вітаю з сьогоднішнім святом. Нехай благодать Божа покриває всіх нас і допомагає нам нести свої послуги.
Дорогий Владиче,